Зацінили мої шкарпетки? Мені їх підігнав паб «Добрий Друг». А ще вони мені підігнали таке кльове та цікаве пиво, яке зварила броварня CastleHill. Воно називається «Добре медове» і продається тільки в мережі пабів «Добрий Друг». Давайте спробуємо. Аромат у нього медовий і нагадує чай, в який додали дуже-дуже багато меду. Або він ще може вам нагадувати трошки відтінки вареного сусла, якщо хтось знає і бував на пивоварні. Такі от нотки вареної каші, скажімо так. І при цьому, знову ж таки, першою хвилею тут відчувається мед з нотками квітковості. Смак у нього доволі простенький, він медовий, він такий солоденький. Ну, в цілому не викликає якогось захвату, чесно кажучи. Як на мене, це таке от пиво на три сімдесят п'ять. Not great, not terrible. Якщо комусь подобається медове пиво, то воно однозначно вам сподобається. Але в цілому простенько та трошки нудненько. І можете написати вашу думку стосовно медового пива. Блін, стільки пива, може його розпробую. То що я таки роблю короткий огляд.